Привіт! Ти на каналі ZooComplex. Сьогодні ми у Києві на найбільшому фестивалі любителів песиків PesDay. Запрошую вас із собою, подивимося, що там всередині, познайомимося із хвостатими гостями і трохи привідкриємо завісу, подивимося, що там взагалі відбувається на найбільшому пес-заході.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Фестиваль песдей відбувається другий рік поспіль у столиці на арт-заводі «Платформа». Зоокомплекс як учасник тут вперше привезли дещо цікаве, ну але про це розкажемо пізніше, поки гайда познайомимося із локацією. Сьогодні на песиків та їхніх пет-батьків тут чекає величезна кількість розваг та активностей. Це кінотеатр під відкритим небом, де дивимося українське кіно, б'юті-процедури, бранчі для собак, фудкорти для їхніх власників, освітній та розважальний контент і ще дуже-дуже багато цікавого. І, звісно ж, величезний маркет із зоотоварами і товарами для батьків теж. Як у вас взагалі сьогодні настрій, як атмосфера фестивалю? Ви сьогодні вперше чи, можливо, вже вчора були?
Перше, дуже святковий настрій, е, відчуття якось тут організовували там білі ночі для людей, отак сьогодні для тварин.
Перш, перш.
Дуже приємно.
Як, можливо, можете щось порадити тим, хто не може наважитися або давно мріє і от тільки планує? На що варто звертати увагу в першу чергу, коли заводиш песика?
Мені здається, гол- головне обирати собі собаку за е, практичними вподобаннями і мірками. Наприклад, якщо ви живете в квартирі і боїтесь, що собака завелика, то треба обирати просто маленьку собаку, як я зробила, тому що я боялась взяти велику і взяла маленьку, з якою я можу вміститися в квартирі. Тобто, якщо практично все підходить, е, і по шерсті, і по алергіям, і по всім, я думаю, треба наважитися брати, тому що воно підвищує якість життя дуже сильно.
Дуже вам дякую, гарного вечора. Як у вас взагалі враження від фестивалю? Чи ви сьогодні вперше, чи може були вчора, чи минулого року?
Ми сьогодні вперше, дуже класні, позитивні, дуже багато хвостиків. Дуже прикольно.
Е, можливо, можете дати <laughs> пораду е, молодим песобатькам, може, хто не може наважитися, або хто давно мріє. Що, на що треба звернути увагу в першу чергу?
Та треба просто хотіти і просто робити. Типу, якщо хочеться собаку, треба брати собаку.
Треба любити і ніколи не відпускати і крутити.
Так, треба просто брати, а типу, все те, що да, він буде бігати, да, він буде там щось робити по квартирі. Ну це ж собака, він же живий.
Ти до цього звикаєш якось.
Ось. І це велике щастя.
Тому, будь ласка, як хто хоче, треба брати. Беріть, доки не пізно. Да? Іди сюди. Іди сюди.
Клас, дуже вам дякую. Гарного вечора. А це те, що привіз із собою зоокомплекс. Презентували гостям фестивалю власну торгову марку "HygiTend". Це тренувальні пелюшки для собак і пакети для прибирання за чотирилапами. Огляд пелюшок вже є на нашому каналі. Шукай посилання в описі під цим відео. І, звісно ж, підписуйся на нас. Тут все про щасливе життя із хвостиками.